Слава Україні! Да, ми пам'ятаємо, як ми брали участь в Революції Гідності, коли основним гаслом було «Слава Україні», і коли нам Яценюки і їм подібні говорили, а не можна говорити «Слава Україні», а давайте без прапорів. А потім, коли вони на кістках тих, хто загинули, прийшли у вищі ешелони влади, зразу ж вони більше за будь-яких націоналістів почали говорити наші гасла. Гасла «Слава Україні». Вони гасла «Слава Україні» просто говорять, я не знаю наскільки часто, ба більше, вони говорять гасла «Слава нації». Ну, ми розуміємо або не розуміємо, які нації. І таке вже буває в нашому житті, але вони вживають ці гасла. Я хотів би сказати, що те, що говорив Юрко Ботнар про оті питання децентралізації, коли вони говорили, що так, ми даємо повноваження на місця. Вони дали повноваження на місця, але ці повноваження говорять про те, що місцеві органи влади повинні сплачувати заробітні плати лікарям, ремонтувати дороги, комунальне майно, транспорт та інше. Але там не сказано, де вони повинні брати гроші. Тобто децентралізація в розумінні Яценюка поглядає так і виглядає таким чином, що ми даємо вам навантаження, ви його виконуєте, але ми не даємо вам коштів. І якщо у нас в країні, гляди, якось виходить не дуже гарна кризова ситуація, то ми говоримо, а це ж місцеві громади в цьому винні, бо ми їм дали всі важелі повноваження. То хочу сказати більше, якщо в Україні 50% з доходу громадян забирається в уряд Яценюка, то з киян забирають 60%. І коли Кличко приходить до Яценюка і говорить: пане Арсенію Петровичу, ви ж розумієте, київська громада недоотримує коштів, бо ви забираєте всі ці кошти. Як нам жити? Ну, а Яценюк зверхньо говорить десь приблизно так, я думаю, що по телебаченню ми це не бачимо, але виглядає так, що ну от, якщо будеш мені служити вірою і правдою, я тобі дам коштів. Не будеш – не буде коштів. І отака ситуація у нас виходить з децентралізацією. І виходить далі, коли складається така ситуація, умовно кажучи, та більшість в Київській міській раді, яку, умовно кажучи, там очолює Кличко, Блок Петра Порошенка, там Самопоміч, вони тоді змушені щось придумувати, якісь питання з землями, там, з іншими, з водоймами, де б їм взяти гроші. Ну, звичайно, добре, що є в Київській міській раді фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», всього-навсього 6 депутатів, але навіть 6 депутатів не дають змогу проводити всі ті земельні махінації, які, умовно кажучи, проводили за період Черновецької. Хочу сказати, що була створена така тимчасова контрольна комісія з перегляду нелегітимних рішень Київської міської ради за часів Черновецького. Ті Тимчасовій контрольній комісії я і заступник, голова Тетяна Мельхова, яка має великий досвід боротьби в Київській міській раді, в тому числі і проти Черновецького, то хочу сказати, що за менш ніж рік діяльності ми повернули вкрадених земель за часів Черновецького до Київської міської громади десь вже близько більше 100 гектарів. І на цьому ми не зупиняємося. Тобто все те, що було розкрадено за часів Черновецького, і ми можемо повернути, ми повертаємо до Київської громади. Тобто зовсім недавно також були питання про незаконну забудову на Микільській Слобідській. Тобто це хотіли збудувати величезний комплекс прямо на берегах Дніпра. 6 депутатів від «Свободи» заблокували трибуну, до нас доєдналися ще декілька там депутатів. Сесія була перенесена на наступне засідання. Ну, таким чином ми боремося. Тобто все, що вимагається від нас, всі ті програмові засади, з якими Всеукраїнське об'єднання «Свободи» йшло до Київської міської ради, ми виконуємо. Щодо уряду Яценюка, то ви пам'ятаєте, Яценюк дійсно обіцяв, що він проведе реформи, але реформ насправді ніяких немає. Тобто і його ці обіцянки, насправді йому потрібно виконувати свої обіцянки. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Якщо піти у відставку, то піти у відставку. Бо, наприклад, для мене важко зрозуміти, коли долар був 8, потім долар став 20 гривень, а Яценюк на прес-конференціях і його посіпаки говорять, що це найкращий прем'єр-міністр за всю історію України. Незрозуміло, долар виріс в 3 рази, економіка завалилася, і він умудряється розказати, що він найкращий прем'єр-міністр за всю історію України. Ну, вибачте, це вже якесь зомбування. Подивіться на наші телеканали. Олігархи відкрито воюють один між собою. Воюючи між собою, вони знищують економіку України. У нас канали воюють один між собою. Включиш один канал, там представляють одного олігарха. Включаєш інший, там другого. Людині просто зараз важко запутатися, хто є хто. Ситуація надскладна. Ситуація, коли в Україні триває російсько-українська війна, коли окупант окуповує нашу державу, коли гинуть наші хлопці, і в цей час що відбувається в державі? Що відбувається в державі? Вони навіть довели до того, що люди не могли сказати слова проти діяльності Яценюка чи іншого якогось високого посадовця. Будь-хто що говорить, зразу кричать: «Рука Москви». Але ми стомилися, ми стомилися і ми будемо говорити. Ми розуміємо, що йде війна. І що саме прикро, що насправді війна йде на два фронти. Один фронт – це війна з Росією, другий фронт – це війна з олігархами. І насправді нам дуже складно. Але ті, хто зараз на Східному фронті, ми повинні прикласти всі зусилля, щоб війна на другому фронті проти олігархів Була успішна для нас, українців. І ми для того і прийшли, щоб коли розпочнеться засідання уряду, щоб вони чули, що громада України не буде стояти осторонь. Якщо потрібно знімати Яценюка, то потрібно. І Яценюк повинен відповідати за свої помилки. Тож я хотів би, щоб ми трошки проскандували, щоб вони там, в тих високих кабінетах, в тих високих поверхах чули, що громада за ними слідкує, і ми не дамо розікрасти нашу державу. Яценюк – тушка олігархів! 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 Ну а тепер давайте наші звичні гасла, з якими ми давно присутні на вулицях, і хай вони відчують, що це наші гасла. Якщо вони їх експлуатують, то хоча б вони хай роблять ті справи, які б дійсно призвели для того, щоб українці жили багато. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Ну і будь-які події, які будуть відбуватися в Україні, які будуть направлені для того, щоб українців забрати наше багатство, ми не будемо стояти осторонь. Треба буде приходити під Кабінет Міністрів, ми будемо приходити під Кабінет Міністрів. Треба буде приходити під Верховну Раду, будемо приходити туди. Треба буде підходити під адміністрацію президентів, ми і там будемо. Для нас, українців, і для свободи немає різниці, під яким прапором заховався ворог України. Ми будемо приходити і будемо говорити нашу чітку позицію, і ми будемо завжди на захисті держави України. Слава Україні!